Нарешті настав довгоочікуваний сезон передноворічних знижок. Одним з перших запропонував таку акцію автоцентр «Рік Авто». Великий перелік транспортних засобів та різноманітна комплектація здатна задовільнити будь-який смак. Прикупивши новий автомобіль за розумну плату, щасливий власник отримає в подарунок акційний пакет, який обов'язково додасть ще більше святкового настрою. Зважаючи на світову кризу, про яку не знає хіба що Верховна Рада, та падіння ціни на нафту, подорожі автомобілями мають усі шанси стати більш масовими. Так що розширена територія договору обов'язково стане у пригоді. Не треба забувати і про суттєве зниження цін на автомобілі та корисні акційні пропозиції, скористатися якими можна лише до нового року. Виглядає на те, що саме зараз настав ідеальний час для придбання омріяного товару. Треба лише зробити правильний вибір. Це була програма «Автоклас» і я Роман Гамкало. Нехай вам щастить! Закохуйся з першого погляду. Автоцентр «Рік Авто».